Вирішив своїм внучатам Луні та Юку зв'язати теплих носочків, щоб не мерзли їх маленькі ніжки взимку. Зв'язати мої взимку. Привіт, мій друже. Ти знаєш, в моєму житті було дуже багато знайомств, і я завжди їм був дуже радий, щоб не мерзли їх маленькі ніжки взимку. Така й нудна справа. Правда, безсоння мене вже так змучило. Ось вирішив своїм внучатам Луні та Юку зв'язати теплих носочків, щоб не мерзли їх маленькі ніжки взимку. Привіт, мій друже. Ти знаєш, в моєму житті було дуже багато знайомств, і я завжди їм був дуже радий. Бути пенсіонером не така й нудна справа. Мене вже так змучило.
Колись мені бабця розповідала легенди про створінь, котрі зменшені в декілька разів.
Ось вирішив своїм внучатам Луні та Юку зв'язати теплих носочків, щоб не мерзли їх маленькі ніжки
А здається, це люди.
А як вони потрапили в наш світ?
взимку.
Е, потрібно вождю. О, скургі!
Так, Скель.
Ти дивись, хто це тут до нас завітав?
Не бійся. Горго ніколи не образить. Навпаки, він людства. Вже доповіли, що ви тут. Я вождь світу велетнів. Мій народ, моя сила.
Знаєш, в моєму житті було дуже багато знайомств.
Хто це тут до нас завітав? Скургі!
Так, Скель.
Вирішили позбавити правителя свого престолу,
Щонайменше його.
Ой, ну ні. Знову цей клятий будильник. Ще пару хвилинок і я встаю. Моє гігантське, чесне слово. Ой, ну ні. Знову цей клятий будильник. Ще пару хвилинок і я встаю. Моє гігантське, чесне слово. Ой, ну ні. Знову цей клятий будильник. Ще пару хвилинок і я встаю.
Головний лісник.
Як тебе звати, мандрівник? Я Тідрас, лісник. Я охороняю мир та спокій в нашому поселенні. Ану обережно! Ти що, не бачиш, що тут коїться? Хочеш, щоб тебе привалило цим гігантським деревом? Ли. Ану обережно! Ти що, не бачиш, що тут коїться?
Я підіймусь у небо і буду літати разом із птахами. Бо після останньої спроби добре, що залишився живий.
Ох, який гарний вродив в мене урожай! В цьому сезоні навіть гострозуби не поїли мої овочі. І насправді гарне добриво винайшов хімік. В цьому році буду частувати всіх моїх велетодрузів смачними овочами та фруктами.
Як потрібно кувати метал? Перше, його потрібно гарно зігріти в печі. Так метал.
Привіт! Мені дуже приємно, що ви завітали до мого велетосалону. Сідай поруч зі мною та обирай процедурку на свій смак. Манікюр чи педикюр, омолоджуючі маски та патчі із слизу болотяної жаби, заморські масажі копитами кентаврів, чоловічі та жіночі стрижки лезами із драконячого зуба.
Має позитивну хімічну реакцію. Привіт! Не підходь близько до столу, бо хімікати бувають дуже непередбачуваними.
Підходь поближче, не соромся. Як тебе звати, друже? Я Ліліт. Кожного дня я віддаю свою любов рослинам та з гігантським задоволенням доглядаю за своїм садом. Платить гігантськими дарами. Привіт!
І раз, і два, і три. Так, чого стоїш? Бери гирю на свій смак, перевіримо твою силу та витривалість.
Думаю, мені варто представити себе. Я Мірольд, друїд, чарівник. Не помітиш, як перетворишся в дивне створіння. Важко буде знову стати людиною.
Оно. Напевно, у вас стався збій в навігації. Туманом долина стане вашим домом. І вашим кошмаром. Хто потрапляє сюди, стає нашим.
Його немає.
Світ велетнів в справжньому лісі.
Творчі велетні творчі в усьому. Ми бачимо світ з інших ракурсів та в інших барвах. Все, що ми можемо уявити, реальне. Тому фантазуйте, любі друзі. Я вірю, що мої символи на цих камінцях залишаться не на одне велетотисячоліття.
Ну що ж, радий бачити. Я тут намагаюсь на своєму глобусі знайти сузір'я гігантської дракониці. О, знайшов. Ходи сюди, покажу і тобі.
Клая, давай ще раз випробуємо. Тільки тому, що я задивився в твої прекрасні очі. Давай домовимось, Клая. Якщо перемагаю я, то ти йдеш зі мною на побачення. А якщо ти, то сама обираєш винагороду. Побачення. А якщо ти, то сама обираєш винагороду.
Цього немає.
Торкан, давай без цих розмов. Ти прийшов погратися? Чи як це
Karina.
Нові смаки. А ще можеш почастуватись моїми фігмовитими канапе. Ві-ві-ві.
До мами одної. Я хочу, щоб вона
Лучше на машину.
Да, ну, Від всіх гармонічно.